З'явилася інформація, що бензин може подорожчати на 2 гривні.
Ще ось ще хочу, мушу вас запитатися.
Прошу.
Вчора був удар шахедами по Львівщині, і, судячи зі всього, зачеплено нафтопровід Одеса-Броди. Чи це так?
Так.
Але тоді виходить, через там ж було постачання нафти в Угорщину, і виходить, що тепер Угорщина залишилася без нафти. Чи це дійсно так, і які це матиме наслідки, зокрема для поставок нафти в Угорщину, ну, нафти російської?
А дивіться, тут вони багатовекторно грають. Удар був нанесений, ну не будемо, ну, по об'єктах енергетичної інфраструктури, але з посиланнями на інформацію з відкритих джерел, мовиться скорше про все про нафтобазу.
Так.
І, відповідно, в чому нюанс? Нафтопровід Одеса-Броди. Він прокачує каспійську нафту, правильно?
Так.
Це азербайджанська нафта, яка йде відповідно в грузинський порт, потім з грузинського порту вона постачається вже в Одесу, і з Одеси вона перекачується нафтопроводом. Тобто тиск одночасно на Азербайджан, на Грузію, плюс кінцеві споживачі. Ця нафта йде відповідно на нафтопереробні підприємства, в першу чергу Польщі, на Польщу. І зауважте, як це не парадоксально, пам'ятаєте економічну війну між Російською Федерацією і Білоруссю, коли вони, москалі, намагалися тиснути на Лукашенка в моменті якраз транспортування нафти і підвищили ціну на нафтопродукти. Так от і нафта йшла і на білоруські НПЗ. А далі з польських нафтопереробних заводів вона йде на балтійські порти, балтійські країни. Тобто колосальний, вони здійснюють, намагаються здійснювати тиск на українську сторону, азербайджанську, польську, балтійську, ну і відповідно білоруси. Ну і частково так Угорщина аналогічна, але Угорщина в меншій мірі, бо власне Угорщина отримує і іншими гілками і газ, і російську нафту, так званою балканською гілкою.
Добре, а які це матиме наслідки?
Ну, відповідно, які наслідки, пане Олександре, колосальні. Ну, я не знаю ступінь, давайте не будемо, по-перше, лякати українців.
Там ми цього не знаємо.
Наскільки я розумію, вже локалізовані, то я сьогодні, мені львів'яни телефонували, ну наслідки <clears throat> В більшій мірі вже локалізовані. Але які наслідки, ну, на момент проходження опалювального сезону, пане Олександре, пікових навантажень на українську енергетичну і паливну інфраструктуру. Відповідно, це елемент, в першу чергу, військово-політичного тиску на українську <clears throat> сторону під час перемовного процесу. Причому, зауважте, коли наносять удар на момент активізації перемовного процесу в Абу-Дабі. Правильно?
Так.
Тобто, фактично, причому удари йдуть паралельно, вони б'ють по Бродах і, відповідно, по українській енергетиці. Фактично блокують українську економіку. Ну, які збитки? Ну, може потягнути відповідна ціна на кінцеві продукти. Мовиться про бензин і дизельне паливо. Тобто наразі вже з'явилася інформація, що бензин може подорожчати на 2 гривні, правильно? От вам вже опосередковано, але відповідно певні наслідки ударів російської сторони. Причому, зауважте, це ж не тільки по Бродах, вони по Кременчугу гатять, по інших підприємствах нафтовидобувної галузі, в Полтавській області обстріли ведуться. Причому ж не тільки по транспортуванню, але й, що основне, видобутку комплексно б'ють. Основне завдання – покласти українську економіку.
Пане Дмитре, повернемося до